Важливо відчувати під час взаємодії з людьми, де ти втрачаєш енергію, як і чому, а де напрацьовуєш, як і чому. І це стосується не лише батьків і дітей, взаємодії з людьми в цілому. Кінезіологія – наука, що вивчає рух енергії в системі людина. Най... Нейроенергетична кінезіологія як терапія досліджує ті випадки, коли людина витрачає енергії більше, ніж здатна згенерувати. Це стрес. Кінезіолог може відслідкувати, чому порушена цілісність системи як генератора природної енергії. Симптом в системі. Наслідок. Біль, хвороба, емоційний розлад, страх. Починати нове. В основі цих запитів лежить клубок стресу, ниточки якого оплутали систему конкретної людини якимось чином. Маршрут від причини до наслідку. Ось система людини. Біль в голові починається тут, і його маршрут через енергетичний, психологічний, фізіологічну площину і кудись на рівні буття системи. Кінезіолог під час проведення терапії запит біль, порушення мовлення бачить так цілісно на різних рівнях системи. Перший етап від точки болю в голові до точки на плечі. Це про фізіологію і защемлений нерв. Тут корекція нейрорефлексів. Другий пласт від болю в плечі до психіки, тобто емоція злості відобразилась запитом зажим м'язів, а м'язи зажали нерв. Тут корекція лімфоток. Третій пласт – емоція злість. Це вивчений варіант реагувати з дитинства. Хлопчики не плачуть, а зляться. Там, де тілу природньо було вивільнити емоції через сльози, вони контейнувались, а потім викидались злістю. Тут корекція нейроемоційний рефлекс. Стрес від голови до плеча, від плеча до психологічної площини, від психологічної площини в м'яз і так далі. Терапевтична сесія нейроенергетичної кінезіології Це діалог з цілісною, цілісною багаторівневою системою клієнта на різних рівнях. Знімаючи стрес пласт за пластом, спеціаліст може підібрати корекцію, яка через тіло клієнта поверне всій системі здатність природно витрачати наявний в системі ресурс, і та енергія, яка йшла на обслуговування того клубка стресу, піде на генерування запасу енергії. Стрес може проявлятись по-різному. Біль у тілі, хронічні хвороби, збої у психіці, швидка втомлюваність, низька якість життя. В людині з народження закладено природній потенціал генерувати енергії більше, ніж потрібно для неї самої. Природній простір навколишній дійсність, реальність існує для того, щоб, взаємодіючи з нею, генерувати щось інше відмінне, ніж ти був до того. В малих дітей є купа енергії. Зачатки психіки, щоб адаптуватись і наростити решту, заточуючи свою психіку під суспільство. З новонародженої дитини може вирости абориген, мусульманин, республіканець, і це завдяки тому, що психіка пластична і тому, що фізіологія не дозріла. В новонародженої дитини система, недозрівша фізіологія, психіка і купа енергії. З цієї так, енергетична освіта – мій підхід до взаємодії з дітьми, коли освітянин шукає підходи, теорії, методики, які по своїй частоті вібрації відповідають дійсності, природному простору, в якому формується система дитини, і сам вчитель вміє настроюватись на природній простір. Енергетична освіта в основі має філософію нейроенергетичної кінезіології, освітній підхід нейромодель Ольги Дуди, духовні уявлення Олександра Верещагіна, Еви, Сварога Лайт, Аї, психологічну основу ка пе те-терапію, нейропсихологію. Людина в моделі енергетичної освіти – це система, що виникла з природи і здатна генерувати природні частоти вищих порядків, ніж є сама. Цим механізмом природа, як нейромодель, сама себе вдосконалює. З цієї точки зору дитина людини Кожна має в собі потенціал. І нейроенергетична кінезіологія, і енергетична освіта – це спосіб взаємодії з дитиною, щоб підсвітити самій дитині шлях до свого цілісного способу генерування енергії і світитись. Освіта, що розширює світ, альтернатива релігії і клітці ідеології. Як пояснити дитині, уяви, що ти ведеш блог і виходиш до підписників не тоді, коли ти саморефлексуєш, коли ти відчуваєш, що в тебе стан поділитися своїм талантом, своєю самодостатністю. Саме тоді, коли ти саморефлексуєш і відчуваєш стан поділитися своєю, е, потребу поділитися своєю самодостатністю. Де ти відчуваєш своє ремесло, справжність, де ти відчуваєш своє ремесло, баланс духовного, тілесного, емоційного налаштування на це ремесло. О, ти відчуваєш, що генеруєш через себе енергію. Від кожного по можливостях, кожному по потребі. Моє ремесло зробити так, щоб мами і діти були самоконфігураторами в своєму ремеслі. Дія із стану «Я генератор природної енергії» – це екологічна активність. Дія системи застресованої наслідок дія системи застресової, вис... дія, активність, коли система застресована, ця активність виснажує природу. Тому найкращий спосіб справитись з стресом – це кінезіологія. На мою думку, із тих способів, які я для себе знайшла, це моя точка зору. Найкращий спосіб навчитись жити, долаючи стреси, екологічно, енергетична освіта. Ідеологія – це штука, яка вважає людину своєю власністю. І завдання було втягнути новонародженого дитинча в цей стан радянська людина. В моделі енергетичної освіти людина вважається частинкою природи, і кожна людина, дитина потенційно є великим всесвітом. І саме з такої точки зору підходить філософія енергетичної освіти до е, взаємодії з дитиною.